Безпека очей. У фільмі продемонстровано ефективність різних видів захисту очей і принципи надання першої допомоги у разі потрапляння вапна в очі. Очі – один із найважливіших органів, які ми маємо. Майже вісімдесят відсотків інформації, яку отримує наш мозок, сприймається через очі. Контакт вапна з очима може призвести до серйозного пошкодження зору або навіть до його втрати. Демонстрація ефективності різних засобів захисту очей під час контакту з вапном. Приклад один. Відсутність захисту очей. Очі повністю засипані вапном. Приклад два. Окуляри з діоптріями. Відсутній захист очей. Очі повністю засипані вапном. Приклад три. Захисні окуляри без ущільнення. Недостатній захист очей. Приклад чотири. Захисні окуляри з ущільненням. Достатній захист очей у ситуаціях, коли не потрібні захисні окуляри, гогли. Приклад п'ять. Захисні окуляри, гогли. Найефективніший захист очей. Перша допомога у разі потрапляння вапна в очі. Ефективність і швидкість промивання очей відповідними розчинами є надзвичайно важливими. Пошкодження очей може статися одразу після контакту з вапном. Секунди вирішують масштаб ушкоджень. Критично важливо завжди мати при собі розчин для промивання очей.
Особливо небезпечним є негашене вапно, яке при контакті з водою перетворюється на гашене вапно. Під час цього процесу виділяється теплова енергія, яка спричиняє опіки та хімічні ушкодження. Захищайте свій зір. Використовуйте засоби індивідуального захисту очей.